Усім привіт! Сьогодні 13 травня 2025 року, вівторок. Зазвичай у мене вівторок важкий день, тому що ми не отримуємо новий товар і мене останній час ставлять на робити зону, це значить наводити порядок в залі, на полицях, а люди у нас люблять розкидувати речі, ставити не на свої місця, тому я дуже-дуже втомлююсь від цього, тому що треба то присідати, то підніматись. Ну, фізкультура така. А сьогодні мені, слава Богу, не дали цю роботу, і я себе нормально відчуваю. Тільки ось у нас на вулиці дощ цілий день. Я йшла на роботу, йшов дощ, і йшла і з роботи йшов дощ. Я зазвичай після роботи сиджу там годину, півтори години на сонечку, там на свіжому повітрі. Але сьогодні такий дощ. Я йшла не дуже швидко, тому що під дождем теж корисно гуляти. Це зволожує шкіру на тілі, на обличчі. І я йшла не швидко. Слава Богу, я купила собі восени, коли були великі знижки в магазинах, я купила собі кросівки, які не промокають. І це дуже добре, що я їх наділа. І я йшла не повільно. На роботу я добігаю за 11 хвилин, а тут я йшла так повільно, що дійшла за 17 хвилин додому. І трошки от сіла, відпочила. І хочу вам похвастати, що я сьогодні отримала ось таку карту. Хто живе в Америці, можете теж отримати. Якщо ви в Таргеті купуєте товар, я отримала це Red карта, вважається. Мені про неї розказала stepdaughter. І якщо хто має цю карту і навіть не працює в Таргеті, то може купувати товар, будь-який товар в онлайні чи в магазині, мати 5% знижку. І далі я от читала, за 2 дні привозять безкоштовно товар, ну, якщо, мабуть, в онлайні заказують люди, і за 30 днів можна без ніяких проблем повернути товар в магазин. І що добре, ця картка прив'язана до дебітової картки в банку. І так як я мала 10% на весь товар і 20% на корисні продукти, то з цією карткою я буду мати 15% на весь товар і 25% на корисні продукти. У мене ж режим економії, <laughs> так що у мене буде ще більша економія. Але люди, які не працюють в Таргеті, можуть купити таку картку, заказати і мати 5% знижку.
Так що отак. Єдине, що раніше я купувала гіфт-карти в Таргеті через мою кредитну картку. І в мене вже гарна кредитна історія. Я розказувала, що я починала з того, що 500 доларів свої клала і півроку повертала свої гроші в банк, і вони мені поступово піднімали, піднімали, піднімали кредит. Зараз в мене вже кредит 4400, але <laughs> я й 10, ну, 10-15% витрачаю. Коли купувала меблі, то я витрачала повний кредит. А зараз я мало витрачаю, тому що я вже все купила, мені треба тільки там на продукти і ще якась мілочовка в квартиру. Ось купити. А тепер в мене буде оця картка прив'язана до дебітової, то в мене кредитку, я не знаю, що я буду по кредитці купувати. Ну, мені вона зараз, ну, в Costco буду по кредитці купувати. Вона мені зараз і не потрібна, я ж не буду собі квартиру купувати, машину, мені це не потрібно. Так що так, сказала це. І хочу, я ж давно, давно обіцяла зняти відео про мої витрати. Я ж в режимі економії, тому я перший місяць прожила на одну зарплату. Я працювала тільки на одній роботі. Працювала 26 годин на тиждень, тому що я маю страховку від Target, і щоб мати страховку, потрібно працювати 25 годин. Я працюю 26, ну інколи я там залишаюсь, виходить більше, ну не менше 25 годин для того, щоб отримати страховку. І зарплата в мене не дуже велика. І я зараз веду витрати, от таку маю зошит такий з витратами. І от я порахувала. Правда, пройшло вже 13 днів після того місяця, але в мене не було часу зняти відео, тому що я зараз англійський почала вивчати, це вже потім розкажу про цю систему. І у мене дуже багато всяких і інтересів, і роботи вдома. Я живу одна, тому всю роботу я виконую одна, нікому мені делегірувати, <laughs> як раніше це було. Можна було делегірувати дітям, чоловікові, а зараз нікому. Тому всю роботу я виконую сама. От сьогодні така погода гарна для пересадки квітів. Мені треба, мабуть, квіти пересадити. Земля у мене є, вазончики в мене є, треба пересадити квіти. Але в мене сьогодні дві важливі, три важливі ще справи. Якщо залишиться час, я пересаджу квіти. Так ось, що я хотіла сказати.
Ой, значить, за оренду квартири я живу в соціальному, ну, це не соціальний будинок, а називається будинок для сеньорів. Це тут живуть малозабезпечені люди, яким виповнилось 62 роки, мінімум 62 роки. І за оренду цієї квартири я плачу 30% від мого доходу, від зарплати. Далі, на продукти я витратила 250 доларів. Зазвичай я витрачаю десь 300, може і більше, але ж я тут економила. Ось, і що я хочу сказати, коли моя сестра приїжджала по програмі U4U з України, їм давали 200, я не пам'ятаю, 280 чи 290 доларів на місяць на їжу. І там було 300-400 доларів на такі інші витрати. Так от виходить, що 250 доларів у мене виходить на їжу. Ну, тому що ми живемо в дорогому штаті і в дорогому місті. В інших містах і в штатах це, мабуть, буде дешевше. Далі. У мене це обов'язкові у мене витрати. Телефон, інтернет. Я ж купила, встигла новий телефон купити. І телефон у мене з інтернетом, це виходить 68 доларів, і інтернет в квартирі, Wi-Fi. Я коли жила на старій квартирі, я хоч вирішила не брати інтернет в квартирі і тільки телефон. І у мене, я підключала комп'ютер, і в мене не завжди тянуло, або телевізор. Якщо ліміт я вичерпаю, хоча у мене інтернет на телефоні безлімітний, але все одно швидкість була низька, потім я не могла зайти в комп'ютер програми, щоб заплатити за квартиру, тому я вирішила не економити. І поки я беру інтернет і на телефоні, і в квартирі. Це в мене виходить 118 доларів. І на дорогу в цьому місяці всього 10 доларів вийшло. Дорога це у мене теж обов'язкові витрати, тому що в мене немає машини і я не збираюся її купувати, тим паче, що я не можу їздити на машині. Коли я жила з дітьми, я хотіла вчитись, тому що мені там приходилось брати два автобуси, і дуже-дуже довго я добиралась, нервувала. А тут я на роботу ходжу пішки, я використовую автобуси, метро, і мені не потрібно поки вчитись водити машину. Далі доплатила я 170 доларів за свою медичну страховку. Це то, що я два рази ходила до лікаря, коли я хворіла ковідом і грипом. І я ходила два рази до лікаря, і там мені нарахували вони, мабуть, десь доларів 700. І оце інші гроші заплатила страховка, а я 170 доларів і 50 центів доплатила. Ну і далі там на прання виходить десь 20 доларів у мене в місяць, тому що у нас в квартирах нема ні пральних машин, ні сушильних машин, а у нас на поверсі є, і це комерційні, там у нас прання виходить одна загрузка 2,25, але машинки такі маленькі, і сушка 2 долари. І от в мене десь виходить 20 доларів на місяць, але я хотіла купити таку розпорку в ванну і сушити там. Ну, у мене є маленька сушка для таких мілких речей, а то я хотіла купити, думаю, там плаття чи джинси, щоб вони стікали над ванною, і так не купила. А stepdaughter каже, що вона скористалась моєю порадою, купила, і вона зараз зовсім нічого не сушить. Ну, я все-таки буду сушити, мабуть, рушники, тому що один раз я вирішила зекономити, не сушила рушники, і вони були такі, знаєте, махра така зовсім склеїлась, і вони такі жорсткі були, мені не сподобались. І все-таки в сушильній машинці махра розбивається, і вони більш такі м'які і більш приємні. А постільну білизну можна сушити і ванною. У нас там тепло і швидко буде сохнути. Тому я отримала цю картку і куплю цю розпорку, і ми з моєю stepdaughter поставимо її. І буде в мене ще трошки економія. Ну і там у мене по мілочам в квартиру щось купити, на кухню. Це такі витрати. І того у мене залишилось 400 доларів. Я змогла відкласти 400 доларів, це я порахувала 25% від моєї зарплати, тої, що я заробила в квітні місяці, працюючи на одній роботі. Але тут таку я хитрість зробила. Я б не змогла відкласти ці 400 доларів, а я ж відкладую, я на пенсії собі в магазині нічого не відкладую, треба продумати це питання. І я думаю, треба відкласти ці гроші, а потім, може, відкрити рахунок на пенсію.
Це питання ще поки відкрите. А тут мені прийшов рахунок, два рахунки, які 450 чи 470 доларів мені страхова компанія не покрила, хоча у мене дуже гарна страховка, вона мені не покрила, я проходила обстеження, і щось вони заплатили, щось ні, і 470 доларів мені потрібно було заплатити. А у мене на рахунку в банку, у мене є, я казала, такий рахунок, не там, де я отримую зарплату, а рахунок по медицині. І там і Таргет нам відчисляє якісь гроші, і я з зарплати своєї відчисляю 100 доларів на місяць. І ці гроші з цих грошей не беруть налоги, не беруть податки. І ці гроші я витрачаю на доплату за мою медичну страховку, я можу купувати ліки. Ну, ліки я не купую, я їх не п'ю практично. І тому у мене на цьому рахунку було всього 15 доларів. І я думаю, якщо я зараз заплачу, по-перше, я не відкладу ні одного долара на моє майбутнє. По-друге, мені прийдеться брати ці гроші з мого банківського рахунку, з якого ці гроші з них взяли податки. І я думаю, дай я трошки потерплю, тому що мені потрібно один рахунок заплатити до 18 травня, а другий до 25 травня. Думаю, я принесу ці витрати на травень місяць. І добре, що я це зробила. На початку травня це ми відновили нову страховку, там ми в квітні перезаключаємо договір на страховку, і мені Таргет поклав 500 доларів, і в мене вже там 515 доларів, і я тепер можу заплатити ці 470 доларів за мої обстеження. Надо порахувати, скільки я витратила, ну вже більше 2000. І я от думаю, і далі мені економити і не витрачати 3000, чи якщо потрібно, краще витратити. От я зараз не пішла до лікаря, коли захворіла легко. А може мені треба витратити, і хай мені вже вони потім покривають мої витрати, і це ще буде економніше. <laughs> Ну, я не знаю, подивлюсь. Я зараз не пішла до лікаря, тому що я якось легко так захворіла. У мене сил нормально багато, тільки в суботу мені було дуже погано, мені там давило, і я казала, і на очі, і ноги боліли, тому що температура була 38. Я ж тоді не пішла в ресторан, мені одна глядачка написала, як вам не соромно, ходите на роботу хворі, ви ж заражаєте других людей. Я сказала, мені дуже соромно, і це щиро я сказала, але по-другому не можна, тому що Мене і на роботі не зрозуміють, що на наступний день у мене було 37,2, і я не пішла на роботу. Зранку було 37,2. І працювати нікому, і лікарняного в мене вже немає. І, ну, тут так не роблять. Це капіталізм, це не соціалізм, тут треба працювати. І тому я використовувала маску, я користувалася санітайзером, я відсторонювалась від людей. І я надію, що від мене ніхто не заразився, так що вибачте, що так вийшло. І в цей раз я захворіла якось так легко, слава Богу. У мене 37, на вчора була 37, сьогодні 37 температура. Ну, я це не відчуваю зовсім, і у мене сили нормальні. Як коли я хворіла ковідом і грипом одночасно, у мене зовсім не було сил, я не могла ходити. А зараз я не відчуваю, я нормально. Трошки у мене насморк, я от чую, що у мене голос такий гнусавий, як там кажуть. Трошки в мене є насморк, нежить. А так я відчуваю себе дуже гарно, нормально. Ну, треба більше спати. Знову сьогодні не виспалась, і ще й така погода, от, що спати хочеться. Так що ось так. Змогла я відкласти 400 доларів в тому місяці. В цьому місяці я витрачаю ще менше грошей, тому що я продукти зараз, я раніше про запас купувала, а зараз я не їздила в Алді вже, мабуть, 2 тижні. І я стараюсь готувати із своїх запасів. У мене є запаси, і риба, і картопля нам давали, і цибулька є, і консерви якісь. В Таргеті я купую по акціям <laughs> ягоди, овочі. І я надіюсь, в Costco вчора пішла, купила, були organic яйця по 8,19, 24 штуки. Ну, вони не сильно крупні, не сильно великі. От купила дітям позавчора великі такі large яйця, 5 з чим-то, я не пам'ятаю, 18 штук. А це я купила 8,19, organic 24. Так що і так, хліб купую, ну, може, я буду скоро сама пекти хліб. Мій зять купив якось десь в інтернеті закваску німецьку без дрожжей.
Не знаю, як на українській це слово, вибачте. І він випікав хліб, він такий був смачний. І я вдома теж 10 років пекла хліб, і в мене була закваска, я сама її вирощувала. Він купив готово, а я сама вирощувала вдома на чорній муці, на чорному борошні, я сама вирощувала 7 тижнів. Потім, якщо вона становиться все старіше і старіше, вона все краще хліб піднімається. У мене навіть є відео, не відео, а фотки. Коли я буду тут пекти хліб, я виставлю світлини мого хліба, той, що я пекла вдома. Так що, може, я скоро перейду зовсім на режим економії. Я вже роблю ряженку, я роблю йогурт, я збираюсь робити сир. Вчора був європейський магазин, я собі нічого не купила, купила тільки дітям. Я збираюсь робити сир. І може я буду ще пекти хліб. Подивлюсь, це ж корисно. Хоча я купую хліб в Costco, я юкою пропікала, він дуже мені подобається, він на вкус, він з зерном, і мені надовго вистачає, я його кладу в холодильник. А тут це ж мені треба шукати чорне борошно, я люблю чорний хліб, я білий не люблю, я не знаю. Я по поводу хліба я ще подумаю. Так що ось так. Такі у мене витрати. Я надію, що в цьому місяці у мене будуть витрати на продукти менші. Оренда в мене залишиться так. Не знаю, скільки в мене вийде на дорогу, може трохи менше, тому що я стала зараз навчатися англійської в онлайні, але про це я скажу в наступному відео, цю систему. Трошки не те, що я очікувала, ну подивимось. І підведу я підсумки в кінці місяці, потім я скажу, як я змогла зекономити за травень місяць в режимі економії і як можна жити на одну зарплату в США. Але коли я ще була вдома, я якось у дочки у своєї запитала. Я ж дивилась тоді відео, я думала, що я колись переїду я до Америки, зробимо ми грін-карту і буду я жити в Америці. І я дивилась відео блогерів, які казали, що приїжджали їхні батьки, і в залежності від штату там давали якусь соціальну допомогу. Ну, десь вона була в районі 900 доларів. І я у дочки питала, от як можна прожити на 900 доларів в Америці? І мені дочка казала, якщо є де жити і нема кредитів, то можна. Так ось, у мене зараз зарплата в два рази більше, ніж 900 доларів, десь виходить так, поки.
Я працюю part-time, коли я працювала 32-36 годин, у мене було, ну, десь біля 2500 зарплата, десь так була, може, трошки менше. Це грязні гроші, тому що оренду в нас беруть із грязної зарплати. Це вже потім після відрахування кругом я отримую чисті на руки, але вони беруть з грязної зарплати. Чи як це правильно сказати, не знаю, вибачте. І тому дочка сказала, що можна. Да, ну, зараз я живу на одну зарплату, і я так підраховую, думаю, а коли я в 65 років я зможу отримати страховку, мабуть, по віку від держави, і може я тоді не захочу працювати, може я не зможу працювати, може мені буде дуже важко, я не знаю. Я ж зараз працюю, а може я буду працювати 2 дні, як мені сказали в магазині, там є жінка, у нас працює з Індії, ну вона живе тут 35 років, вона працює всього 2 дні. Вона має, їй 65 років, вона має страховку не від магазину, вона працює собі, щоб трошки щось підзаробити, ну і щоб вдома було не нудно сидіти. Вона одна живе, чоловік у неї помер. Може, я буду 2 дні працювати, я не знаю, що буде далі. Поки до 65 років я буду в такому режимі і далі працювати в магазині. І я думаю, якщо мені тоді дадуть якусь соціальну допомогу, якщо я буду підходити по всім критеріям під цю допомогу, як я зможу жити на 900 чи 1000 доларів в місяць? Ну, тоді в мене буде оренда менше, буде не 500 з чим-то доларів оренда, а буде в мене 300, як мої тут знайомі платять, котрі не працюють, приїхали сюди, вони ніколи не працювали, і вони тут живуть і платять десь 280-300 доларів. Ну, в тому році так платили, в цьому році я не знаю, не питаю. Ну, десь біля 300 доларів. І комунальні платіжки ми не платимо, тільки оренда, і сюди все входить. Це теж дуже гарно. Ну, інтернет у мене буде, дорога, прання – це обов'язкові витрати. Телефон я до того часу виплачу, ми на один рік взяли телефон. І я подивлюсь, продукти нам трошки тут допомагають, я показувала. Я ще віддаю продукти на українську церкву в Мериленді. І Тому я подивлюсь, якщо нема кредитів, в мене нема кредитів, і якщо нема машини, в мене немає тварин. У нас в будинку можна тримати кішку чи собачку, собачки невеликі, кішку. Але я спочатку подумала, мені хотілося, а зараз вирішила ні, тому що поки вони молоді, це я люблю котів і собак, але поки вони молоді, це нормально. А потім, коли вони починають хворіти, чи якісь проблеми у них із здоров'ям, я бачу, скільки тут коштують послуги ветеринарів, і треба це їздити. Мені перекладач, ну, може, я до того часу я вивчу добре англійську, я не знаю. І тому я вирішила ні. Я буду у своїх дітей бавитись їх собачками. Я можу підробляти. Є такий додаток, і я в ньому зареєстрована. Я коли жила в Олександрії, я трошки підробляла. Можна собачок вигулювати. Тоді це коштувало у нас тут в нашому штаті 15 чи 20 доларів за годину вигулювати собачок. І це можна погуляти з собачкою, отримати гарні емоції і не отримувати цих всіх проблем, які зв'язані з здоров'ям. Хоча це, мабуть, трошки егоїстично, але в моєму віці мені треба підтримувати себе і думати про себе, щоб не бути тягарем дітям. А ще і тварин тут підтримувати, ну, тримати, і це їх треба і кормити, і вакцини, і до лікарів їздити. Ні. І я вирішила, що ні, мабуть, ні. Навіть кота не хочу. Хоча я все життя мала і котів, і собак. Але кіт подере мені меблі, <laughs> мої нові меблі. Так що поки так. Може, я коли вийду на пенсію, і в мене чи перестану працювати, і в мене буде багато часу, і мені буде дуже-дуже тоді сумно і boring. От, російською пам'ятаю слово, а українською не пам'ятаю. Мені дуже буде нудно вдома, і може я тоді заведу тварину. Я не знаю. Поки я вирішила, що ні. Якщо береш тварину, ти несеш за це відповідальність. А я людина відповідальна, і тому я не хочу брати тварину. Ну, тут не можна викидувати на вулицю. Це як у нас. Взяли тварину, побавилися, а потім викинули на вулицю, і вона стала бездомною. Тут такого не можна, мабуть. Але в будь-якому випадку ми Відповідальні за тих, кого приручаємо або кого беремо для себе. Все. Щось у мене вийшло дуже велике відео, я бачу, 27 хвилин. Ну, пробачте, <laughs> розговорилася сьогодні. Зараз буду закінчувати і буду йти готувати їсти. В 6 годин у мене англійська сьогодні. Так що все, до побачення. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь. Дякую, що пишете коментарі. Я все ніяк не підстрижусь, все збираюсь і ніяк. Все, до побачення, будьте здорові. Хай всім щастить. Хай в Україну прийде довгоочікуваний справедливий мир. Я сьогодні розмовляла подругою з Харкова. Вона сказала, що ми чекаємо на четвер. Хотілося б, щоб їх надії не були марні. Все, до побачення, будьте здорові, мирного неба, здоров'я, радощів побільше, надії. Все, пока-пока.